Як називалася ця книжка дуже популярна? «Розповіді про небо та землю» і «Розмова про земні сили». Я знаю, що зараз Наталя хоче сказати, що «Розмова про земні сили» – це була книжка, яку, яку хто першим прочитав?
Хай скаже пан Ігор, бо я це прочитала в книжці, вашій книжці.
Це мова йде про Лесю Українку.
Тобто це перша книжка, яку прочитала маленька ще Леся Українка, свідомо.
І ми свідомо, свідомо підійшла, взяла з полиці і прочитала книгу. Так, це була книга, перекладена саме Михайлом Комаровим. Я тут, знаєте, що хотів уточнити? Це не просто пізнати світ українською мовою, це взагалі пізнати світ. Тому що ми сьогодні з вами, пройшовши дивне коло розуміння московської мови, потім повертаючись до української, ну, в мене такого не було, але в багатьох такого траплялося, що ми е, десь українську розуміємо після московської. Е, то для українських селян отієї темряви, ну, на жаль, та, яка панувала серед них, світ взагалі був незрозумілий. Вони й московської не знали. Вони не знали московської мови. Прийшов пан, щось там покричав, що покричав, прийшов вчитель, щось московською покричав, і ви пам'ятаєте, А-ба-ба-га-ламага, так пише Франко десь.
Угу.
От десь в тому ж контексті.